Я не відбілюю українську історію, я лише звільняю її від грубого нашарування радянської пропагандистської сажі, якої дуже багато було. І, і, на жаль, тільки на двадцять п'ятому році незалежності ця робота проводиться. І це можливим стає тільки завдяки тому, що ми поступово відкриваємо архіви. На жаль, та правда, яка міститься в архіві, лякає дуже багатьох. І саме через цим, цим, напевно, і спричинений цей рейвах довкола е, самої ідеї відкриття архівів, тому що вони покажуть в дещо іншому світлі радянську історію. Що стосується бажання когось перевіряти, здійснювати перевірки Інституту національної пам'яті, очевидно, ми до цього готові. Що стосується бажання почути в парламенті Український інститут національної пам'яті, особливо депутатами «Опозиційного блоку», я готовий, навіть готовий прочитати для них спеціальний курс лекцій, тому що переконаний, що дуже небезпечно, коли люди, рівень знань історії яких настільки низький, як в більшості депутатів «Опозиційного блоку», вирішують майбутнє країни. Я думаю, що вони потребують навчання історії, я готовий бути для них репетитором.